Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 березня 2025 року. Сьогодні, 16 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Спалений шлях місяця завершиться о 8 годині 59 хвилин ранку. Місяць без курсу перед переходом в інший знак почнеться з 11 години 55 хвилин і до кінця доби буде продовжуватися. Тому у нас залишається продуктивний час для роботи з насінням, з розсадою, садовими саджанцями з 9 години ранку і до 11 години ранку. Замало часу, але якщо підготуватися, можна багато чого встигнути зробити. Що можна? Можна сіяти насіння гороху, щавелю, коріандру, гірчиці, можна висаджувати саджанці садових рослин. Працюємо з розсадою і все це робимо з 9 до 11 години ранку. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, а рослини в цей час дихають. Але можна вже проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, 16 березня сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 березня 2025 року. Сьогодні важлива вегетаріанська їжа. Ніякого м'яса, ніякої риби. Що ж ми готуємо смачного та корисного для нашого організму, для нашого тіла? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки насіння. Всі проростки, які вирощуєте, будь ласка, з якого у вас є можливість насіння вирощувати, все це дуже корисне саме 16 березня. Використовуйте для приготування страв доступні овочі, фрукти, ягоди і додавайте до вашого меню банани, родзинки, курагу та вітамінну зелень. Так як це день, коли у нас важлива вегетаріанська їжа, то не використовуємо для приготування рослину, навіть рослинну олію. А що робимо? Заправляємо наші салати лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! Завтра, 17 березня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Скорпіон після 9 години 32 хвилини ранку.
Якраз в цей час почнеться скорпіон, місяць в скорпіоні. Тому вже після 10 години ранку можна сіяти насіння редиски, дайкону, редьки, шпинату, крес-салату, листової гірчиці. І можна трошечки посадити картоплі ранніх сортів для вживання влітку. Але це невелика кількість, тому що в цей час в Скорпіоні, хоча тут і буде працювати Марс, але в цей час краще для зберігання картоплю не саджаємо і не вирощуємо. Отож, трошечки посадили, якщо гарна погода і вже добре прогрілася земля. Після 10 години ранку теж можна працювати з розсадою. Проводимо пікіровку, перевалку, пересадку, пересаджуємо кімнатні рослини, поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Це у нас знак стихії води, тож уже і розсаду можна зразу полити, кімнатні рослини теж полити. Це якраз гарний час для цих робіт. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це знак стихії води і дуже швидко інфікуються рослини. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І завтра несприятливий вже день для різних заготівель. Теж тут так багато води, що все дуже швидко псується. А важливо для здоров'я на 17 березня. Так, це уже скорпіон, місяць в скорпіоні, тому дуже корисна, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. А для цього ми готуємо різні страви із риби, морепродуктів, з доступних овочів, фруктів, ягід. Дуже корисні часник та цибуля порей. Додавайте до ваших страв або ж готуйте окремі якісь чудові та смачні смаколики з чорносливом і додавайте вітаміну зелень до різних страв. Пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. А ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!